Святий праведний Лазар, брат Марфи і Марії, жив у селі Віфанія, неподалік від Єрусалима. Під час свого земного життя Господь Ісус Христос часто відвідував дім Лазаря, якого дуже любив і називав своїм другом. Коли Лазар помер і вже чотири дні пролежав у гробі, Господь воскресив його із мертвих. Воскрешення Лазаря згадується церквою в суботу шостого тижня Великого посту, Лазареву суботу. Багато іудеїв, почувши про це, приходили до Віфанії і, впевнившись у справжності цього великого дива, ставали послідовниками Христа. За це первосвященники хотіли вбити Лазаря. Після Воскресіння святий Лазар жив ще тридцять років. Він був єпископом на острові Кіпр, де розповсюджував християнство, і там мирно спочив. Святі мощі єпископа Лазаря знайшли у Кітії. Вони лежали у мармуровому ковчезі, на якому було написано «Лазар чотириденний, друг Христа». Візантійський імператор Лев Мудрий наказав у вісімсот дев'яносто восьмому році перенести мощі Лазаря до Константинополя і покласти у храмі в ім'я праведного Лазаря.